Привіт! Скажіть, будь ласка, чи мріяли б ви отримувати 50 000 грн кожних 3 тижні? Скажете, це нереально? В наш теперішній час, в нашій державі це нереально? Так, знаєте, я колись теж думала, що це нереально. На даний час я не отримую таку заробітну плату, не отримую такі кошти. Але я знаю, я прораховувала, я знаю, що це реально, що це все можливо. Але все це залежить лише від нас самих, від того, що ми хочемо насправді, де ми хочемо жити, що ми хочемо мати, що ми хочемо їсти. Все залежить саме від нас, від наших бажань, від нашої мети, від наших цілей у нашому житті. Якщо ми будемо просто сидіти і нічого не робити, звісно, ми не зможемо отримувати такий дохід. Думаєш, якщо ти будеш займатися своїм власним бізнесом, ти зможеш досягнути таких вершин, такого доходу. А скільки потрібно буде сил, потрібно скільки буде витрачати своїх коштів, і щоб побудувати бізнес, потрібно мати капітал. А у нашому бізнесі, у МЛМ бізнесу, капіталу не потрібно, але лише замовлення на 400 гривень. І ти вже запустив свій власний бізнес. Тому, якщо ти хочеш отримувати дохід і заробітну плату, яка буде становити 50 000 грн., я тобі покажу шлях, зробимо разом прорахунки, і ти побачиш, що це дійсно реально. Хочеш мати гривень? Напиши мені.